Пшеницю, ячмінь, соняшник та кукурудзу вирощує фермер із села Рівне на Кіровоградщині Микола Макодзеба. Керує господарством 37 років. Створення сільськогосподарських кооперативів підтримує. Вважає за ними майбутнє аграрного сектору України.
Вони там усувають ряд додаткових затрат, які є на шляху, як я кажу, до реалізації.
Пояснює, у кооператив увійдуть виробники, переробники агропродукції і підприємства, які візьмуть на себе обслуговування техніки та витрати з доставки збіжжя чи готового продукту.
Сьогодні ж багато хто говорить про те, що Україна якби торгує сировиною. А якби ми із цього ячменя, це пивоварний ячмінь, та з цього ячменя ми мали хороший зиск із того, що там саме ціна вдвойне, втройне піднімається. І таким чином і податки платить, і технології покращувати, і разом з тим росте урожай, і ростуть прибиля.
Вважає, створення кооперативів дозволить аграріям виходити на міжнародні ринки збуту без посередників.
Якщо сьогоднішні трейдери працюють і хочуть мати прибуток, так як і ми хочемо його мати, то вони стараються нам як менше заплатити. А коли буде кооператив наш, то він буде шукати реалізацію як більше.
Рішення про розвиток сільськогосподарських кооперативів в Україні ухвалило Міністерство аграрної політики, орієнтуючись на приклад Євросоюзу. Про намір під час міжнародної зустрічі в Римі 9 липня повідомив міністр Віталій Коваль. Там підписали угоду про спільний проєкт за участі канадської кооперативної організації. Вона передбачає підтримку малих і середніх агровиробників, обмін досвідом та розвиток кооперативів.
Тенденція щодо розвитку кооперативів закладена в основних програмних документах, в тому числі в стратегії розвитку сільського господарства до 2030 року. І вона полягає в тому, щоб навіть дрібні виробники продукції були гравцями на ринку і основними учасниками активними ринку, тому що в об'єднанні і сила цих кооперативних тенденцій. Набагато легше разом робити, виробляти, і набагато легше доводити певну партію продукції до кондиції і реалізовувати.
За даними керівниці департаменту, в Європі діють 250 тисяч сільськогосподарських кооперативів, які забезпечують майже 5,5 мільйонів робочих місць. В Україні 2300, на Кіровоградщині – 36, 25 з них не працюють, інші на стадії розвитку виробництва.
Є алгоритм створення кооперативів, він розміщений у нас на сайті. Там є декілька кроків. Перше – це ініціативна група, яка визначає кількість учасників, вид майбутньої діяльності, і це все фіксує протоколом. Далі вже це доходить до реєстрації юридичної особи, і кооператив фактично працює як одиниця.
Також, говорить, створення сільськогосподарських кооперативів в області дає доступ аграріям до міжнародних грантових програм, які реалізуються у країнах Євросоюзу та Канаді. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.